двадцять сьоме жовтня, понеділок, і ось у нас така супер інтригуюча новина для всіх українців. Трамп каже, що наближається завершення війни між Україною і Р Ф. Далі Зеленський каже, що Україна разом з Європою підготували план припинення вогню. За сім-десять днів він має бути узгоджений з Путіним. Але він каже, що найімовірніше Путін його не підтримає. Ми це теж запитаємо. До речі, там план Європа-Україна, там, якщо це я не помиляюсь, дванадцять пунктів, я про нього робила розклад. Він є. Далі Лавров. Дивіться, заяви з трьох сторін. З боку С Ш А Трамп каже, що наближається завершення війни. Зеленський сказав про план, який готується припинення вогню. А Лавров зі сторони Росії каже, що Путін готовий прийняти концепцію С Ш А щодо України, рухатися далі в практичному плані на запропонованій основі. За його словами, що сторони, ну тобто Росія і С Ш А, домовились, взяли паузу, щоб обміркувати пропозиції. Концепція С Ш А – це зупинка поточних дій по лінії фронту. Бачите, що відбувається? Тобто все йде якось до припинення вогню, але, але багато, але. Так, давайте питати спочатку Трамп. Так, Трамп сьогодні зробив таку заяву, що наближається завершення війни між Україною та Росією. Трамп каже, що наближається завершення війни між Україною та Росією. А ну-ка, чи дійсно це так, що там відбувається? Почалися якісь зміни, колесо фортуни закрутилося і дуже швидко. Зміни в домі. Зміни в домі. В двох домах, я б сказала, в двох домах з дв- з обох сторін відбуваються зміни. Король кубків – це Зеленський, це війна, королева мечів, а це маг, маніпуляція якась тут відбувається. А ну-ка. Є план, є план, є рішення. Це з боку, це з нашого боку є план, є рішення по війні. Є план, є рішення про завершення. Дорога, зустрічі і імператор. Зустріч, імператор – це Росія. Тобто Обмеження, які зробив Трамп. Буквально коли? Вчора, позавчора, да, ці обмеження, да? Е, Санкції е, на оці компанії Лукойл і що там ще? Роснефть, ну, в общем, на оці компанії, пов'язані з, з неф, нефтяним бізнесом. Ось обмеження на дуже великі гроші, вони зробили своє діло. Чого це неможливо було зробити раніше? Ось це вже інше питання з боку Трампа. Невже цього неможливо було зробити раніше? Тобто Трамп спеціально давав час Путіну, щоб той захопив більше нашої території. Получається так? Чого раніше? Чого раніше Трамп не запровадив оці санкції, які зробили за кілька днів, просто змінили позицію Путіна, Росії вообще. Чому Трамп їх раніше не запровадив, ці санкції? Сонце в домі, відлюдник. Україна, уход. Бо не хотів це робити, не хотів. Чекав якихось домовленостей. Не хотів, чекав домовленостей. І що? Не хотів оцієї агресії. Він прекрасно знав, що якщо будуть ці санкції, що Росія буде тарахтіти ядеркою, ось агресія на світ. Е, смерть, важкість і... Да, він не хотів якось зв'язуватися дуже сильно з цим, ну, з Путіним, але, виходить, не було іншого виходу. Тільки так. Тільки смерть, важкість і карта бідності можуть вплинути на рішення Росії про закінчення війни. Тільки гроші. Вирішують все гроші в світі. Ладно, чи дійсно вже дуже близько завершення війни між Україною та Росією? Так каже Трамп. Чи дійсно воно вже дуже близько? Ну, Паж Пентаклі, тут ще території, звісно, питання, яке буде дуже довго мусолитися. Да, тут башня на території, тут ще, ну, це таке ще, знаєте, це просто слова. Тут ще будуть зустрічі, тут ще будуть, будуть сварки, тут ще, тут ще не все так швидко і просто, як здається. Дивіться, в нас випадає дві колісниці і е, імпера, е, і м, жриця, тобто таємна дорога. Зараз будуть, зараз ми з вами почуємо, ну не зараз давайте, найближчий час ми з вами почуємо, що буде зустріч. Буде якась скора зустріч по е, закінченню війни, по завершенню обстрілів. В общем, щось стосовно цього буде скоро зустріч. Ось, дві дороги.
Е, Це Зеленський, це захист, е, це гроші, це захист. А Україна все одно буде отримувати щось для свого захисту. Посилення захисту все одно буде. Ну, ось так. Тепер давайте спитаємо те, що каже Зеленський. Значить, Зеленський каже, слідом за, слідом за цим, за Трампом. Перша заява була е, Лаврова, потім Трамп, потім Зеленський. Ну, як по новинам, знаєте. Е, Зеленський каже, що ми разом з Європою підготували план припинення вогню. За сім-десять днів е, він буде, м, ну, він буде готовий і запропонований Путіну. А ну-ка, давайте спитаємо. Оцей план, який підготувала Україна та Європа, план закінчення війни, завершення, ві- е, закінчення війни а, між е, закінчення війни в Україні, да, е, оцей план запропонують е, Путіну. Яка буде його відповідь? Яка буде відповідь Росії на план, який збирається Україна разом з Європою е, їм запропонувати? Яка буде відповідь Росії та Путіна? Ага, бачите, тупик, двойка мечей. Значить, щось йому там не сподобається. Тобто а, він знайде якусь одну, або, я б сказала, дві, два пунктика, де він скаже, це неприйнятно для нас. Особливо пунктик з ресурсами, з допомогою, з чимось військовим. Угу. Да, повішений, буде тягнути час, буде морозиться, я б сказала, затягувати. Да, відлюдник, повішений, затягування. У- Я в свою, до- я в своєму домі, відлюдник і повішений. Знайдення якогось, ну, знайде до чого причепитись. Уход е, від України, е, і дивіться, Україна, Росія і уход. Щось йому не сподобається в цьому плані. Тому і Зеленський каже, що найімовірніше його він не підтримає. Але зустріч якась буде. На цій зустрічі буде король мечів, король мечів. Тобто з боку Росії буде якась військова людина. Правосуддя, колісниця, перемога. Бачите, все одно випадає карта перемоги у війні по правосуддю, і вона е, з боку Росії. Тобто знайдуть е, щось в цьому плані, він скаже, ні, це неприйнятно, ми це не приймаємо. Переробляйте, потім знов переробляйте, потім знов переробляйте, і, і що, і що. Ну, тобто пот- показує якось затягування, але це вже краще, ніж нічого. Це вже краще, ніж нічого. Далі, Лавров.
Путін готовий прийняти концепцію С Ш А щодо України і рухатись далі е, в заплан- в запропонованому плані е, С Ш А. Мається на увазі зупинка е, війни на поточній лінії фронту. Чи дійсно Путін готовий прийняти план С Ш А і е, зупинитись е, на лінії фронту? Чи готовий до цього? Відлюдник. М. План все одно затягувати. Тянути, тянути і тянути. Такий план в них тянути. Знову відлюдник. Тягнути, балакати, казати, щось таке, якусь, ну тут дурість, щось знайти, до чого причепитися. Ну, план тягнути, розтягувати. Тягнути отак от резину, розтягувати, а в цей момент захоплювати території, захоплювати. Ну, ось так. Чи дійсно він готовий? Паж Пентаклі. М, Він готовий тільки до захоплень територій, а не з- до закінчення війни. Чи готовий Путін до припинення війни на лінії фронту? Каже Лавров, що готовий. Робота в домі, зірка, задоволення, маніпуляція, розпач. Ну, в їхньому домі відбувається розпач. Вони не задоволені тим, що відбувається в їхньому домі, і тим, що буде відбуватися в їхньому домі в Росії. Вони це, цим не задоволені. Вони хочуть якось це відтягнути. Е, Ось і нібито погоджуються, да, а насправді то вони ж будуть чіплятися, що те не влаштовує і це не влаштовує. М-м, Повішений. М-м. Диявол, зміни, рішення, війна, імператор, Росія, смерть. Це взагалі. Україна, зв'язані руки, бідність. Ні, в них мета та ж сама. Україна, зв'язані руки, карта бідності, карта ілюзії. В общем, робити нам боляче, як тільки можна. А мені показують тут, знаєте що? Зміни будуть тоді, коли, дивіться, диявол і зміни будуть тоді, коли е, ось почнуться зміни, це влада, а, ось війна, ось імператор, ось Росія і смерть. Тобто все буде закінчуватися, коли всередині Росії почнеться у, при владі, тобто, як вам сказати, Е, Для нас буде сигнал закінчення війни, коли в Росії почнеться щось відбуватися у владі. Ну, я не знаю, дізнаємось це ми чи ні, не дізнаємось, чи це там буде таємно. Тобто, щось почало або повинно початися відбуватися всередині Росії. Це стосується керівництва влади. Там повинні відбутися досить сильні трансформації. І тільки тоді можливо оце все. Розумієте? Ну, ось так показує. Сподіваюсь, я помиляюся, і завтра ми з вами встанемо зранку. А в нас вже мир. Але ж ви розумієте, що хто і що, з ким взагалі ми, ну, як би вам сказати, з ким ми взагалі маємо справу. Ось так.